Всім привіт! Сьогодні обговоримо таку тему, як тиск масла. Я зроблю дві частини. В першій сьогоднішній розкажу про датчик масла, які з ним бувають проблеми, як його поміняти. І про те, як змінити на програмному рівні цей датчик, хоча б щось якось працював. А в другій частині я розкажу, як я встановлював прилад, який міряє тиск масла. Також він може міряти і вольтаж, і температуру в моєму випадку. Значить, нагадую, що для замовлень запчастин звертайтесь, контакти в опису. У мене є ще канал з запчастинами, де огляди запчастин знімаю. Підписуйтесь туди. І є telegram-канал, куди також публікую матеріали деякі, які не входять на Ютубі. Так що всі контакти в описі. Значить, в майбутньому також пишу, купую я вкладиші оригінальні. У мене тече піддон, треба прокладку там міняти. Буду знімати прокладку та й заодно подивлюся до вкладишів. Один з признаків, чи потрібно їх міняти чи ні, чи є проблема з вкладишами і це якраз перевірити, який в реальності у вас тиск є в моторі. І відносно того, вже якщо він малий, то треба міняти вкладиші і бажано комплектом разом з насосом. Значить, датчик масла, з яким проблеми бувають. Буває, що з часом його просто видавлює масло з нього. Воно, типа, може давити звідси, ну бачимо, в даному моменті тут все сухо. У мене воно текло звідси, така шайба тут крутиться, це оригінальний датчик, і воно звідси лилося. Воно так стоїть, в принципі, під фільтром масляним, що часто люди думають, що коли масло відкручується з фільтра, воно, типа, зализується. Ну це також, але перевірити просто, витратіть на сухо і через деякий час між замінами масла подивіться, чи з'являється там чи ні. Якщо з'являється, значить треба його поміняти. Він, в принципі, продовжує в такому режимі працювати, але надійність його непонятна. Ну і плюс може в якийсь момент піти більше масла. Міняти його не складно, коштує він небагато. Я собі ставив такий FAE іспанський, значить, зроблено в Іспанії. Ось ця модель. Можна використовувати там Vernet, наприклад. Ну, той же самий датчик, тільки білого кольору буде.
Тепер треба долізти до того датчика, видно, він весь в маслі. Це все відмити треба.
Знімати там особо нема можливості, ну там нема нічого складного. Знімається сама фішка, відкручується довгою головкою на 22 сам датчик. Так, фішку витягнув, не особо йшла, треба нажати на язичок і підковиряв отверткою, тоді пішла. Почистив перше, типу, нормально від згрубшого, потім очисником тормозів і тоді таким, що контакти чисті. Фішка, типу, нормальна. Далі головка довга на 22. Треба головку засунути, потім тріщотку. Ну, в принципі, зірвалось досить легко.
Все гарно витираємо і можна ставити інше. Це що стосується фізичного датчика. І друга проблема, яку подлянку підсунула Рено, не знаю чого, цей датчик, він, в принципі, спрацьовує. Ну, перше, коли тиск буде менше 0,6 бара, ну, він запрограмований, тоді він показує, що нема тиску. І другий пункт, при якому він спрацьовує, це 1600 оборотів для дизеля і 2000 оборотів для бензинових машин. Тобто, якщо ви зранку завели, на холостому машина стоїть, просто прогрівається, тиску масла там нема, ну, він вам не скаже, що його там нема. Обороти будуть більше 1600 оборотів там, як мінімум декілька секунд, тільки тоді він вам скаже. Ну, це вже буде пізно. У дизельних машинах в мене стоїть 850 оборотів холостий хід, в мене робот. В декого, у кого ручна коробка, там 800 оборотів. Тому поріг варто поставити трохи нижче, ніж холостий хід, так щоб він на холостому ходу міг спрацьовувати. І тоді хоч на щось можна буде розраховувати, що цей датчик вам покаже, коли буде біда. Для наглядності, як він працює, в такому режимі він замкнутий. Тобто оця клема замикається з корпусом, замикається на масу. От, щоб перевірити, тут є тільки один контакт. І в такому режимі ми включаємо запалення, провіряє система, що він поставлений на масу, значить датчик справний. Коли ми заводимо, має з'явитись тиск, він сюди давить в дирку, і тоді цей контакт розмикається при тиску більше ніж 0,6 бар. Лампочка якоби в нас гасне. І якщо воно знов тиск пропадає, воно знов замикається на масу, і тоді загорається лампочка, що нема тиску. Ніби все просто. Но колись воно йшло, цей датчик йшов напряму до лампочки, і воно фізично підключалося на лампочку в старих машинах. А зараз воно йде не на лампочку, а на блок управління. А вже то, що ми пропишемо в самому блоку управління, яка логіка, чи воно показувати зразу, при якихось умовах, так як у нас зразу вказано, у цьому якраз загвоздка. Що датчик ніби є, але напряму дані нам не відображаються на панель. Якщо ми просто зняти фішку з цього, то при заведенні, коли опитує машина датчик, воно бачить обрив дрота цього і б'є нам помилку. І потім воно вже не буде показувати, що у нас тиск низький чи там ні, бо є обрив з датчиком. Зараз зробимо експеримент, я знімлю цю фішку, напряму під'єднаємо на масу і будемо бачити, нібито датчик є, він справний, але нема тиску. В якому режимі воно нам видасть на панелі. Значить, для наглядності прикладу, от зняв фішку з датчика масла, підключив один проводок, він, до речі, підключається не там, де білі ці, а там, де чорне. Ну і закрутив просто на масу. Включили. Значить, дивимося, чи нема помилок. Помилок нема, готовий до запуску. І запускаємо.
Бачимо, далі помилок у нас ніяких нема. І дивимось тут на тахометр. Можу перевести, в принципі, більш таки зрозумілий. У нас стоїть зараз по замовченню 1600 оборотів. Тобто, як ми будемо газувати, переходити, але на одну секунду там ненадовго, нічого на нас не загорається. Нам треба довше потримати там пару секунд хоча б обороти більше 1600. Бачимо, тепер показує нас, що нема тиску масла. Цей параметр можна змінювати, бачив навіть є якісь варіанти піреном, але досить складно і конкретного нема скрипта, щоб хтось готовий дав і поміняв. Самому клеїти, то з тим розбиратися не дуже охота. І другий варіант — це програма DDT. DDT 2000 або DDT4all називається. Вона ставиться на комп'ютер. Не проблема встановити, якщо будуть якісь питання, можу записати додаткове відео. Так само є програми, які зроблені на базі цього DDT для використання на телефоні, на Android. Вона називається Ecu Tweaker і друга називається PyDDT. Зразу скажу, що в мене Ecu Tweaker не змінював цей параметр, просто не вносив зміни, помилки видавав. А PyDDT вніс, ну, досить з нюансами. Про це дивіться далі. Зараз я покажу, як внести на DDT і на всіх інших програмах. Зараз перше я покажу, як на комп'ютері робити. Ну, має бути Windows, понятно. Бачимо, V-Link підключений. В мене Bluetooth, значить має бути Bluetooth на комп'ютері. Підключити наш адаптер, відкриваємо цю програму DDT4all. Також ще буває Piren, в принципі, з базами DDT, можна його використовувати. Ну, в даний момент покажу на цьому DDT. Значить, тут є список портів, до якого підключатись. У мене підключається до 8-го. Ну, воно якось тут хаотично розкидано, у вас може бути інший. Методом втика треба пробувати, з яким піде, з таким піде. Тут вибираєте Bluetooth. Є галочка, от така застережна, що я розумію, що можу навредити своєму автомобілю, тобто всі речі, які ви тут будете виконувати, це на вашу відповідальність. Програма сама є безкоштовна, ну можна тут донат внести розробникам. І жмемо підключитися. Тут бачимо, якщо застив цей екран, далі не йде, значить закриваємо програму, пробуємо інший порт. Якщо відкрилося от вікно, значить все у вас добре. Значить, тут де ALL, вибираємо конкретну нашу модель машини. Деякі можуть бути об'єднані. От в даний момент Megane Scenic. І жмемо на цю лупу пошук. Бачимо, тут йде опитування блоків, і тут внизу показує зеленим це з яким є зв'язок, з червоним блока нема або не відповідає. І зеленим буде показано всі блоки, які вдалося прочитати на нашій машині.
Дійшло до 100%. Для зручності можна відкрити цей екран на повний екран. І бачимо от в середньому цьому віконечку список блоків, які воно знайшло. Нам потрібен оцей самий верхній UPC USM. Вибираємо його. І внизу викидує список дій, які ми можемо зробити з цим блоком. Вибираємо Read і Write, прочитати і записати. Далі Configuration. І з'являється отаке вікно у нас. Тут воно поділено на дві частини. Значить, перше вікно — це яку конфігурацію в даний момент считало в нас в машині. І друге — це які параметри тут ми можемо записати. Звертайте увагу, бо бувають криві оці програми, і зразу, коли ви відкрили, має оці два вікна бути ідентичні. Тобто ми ще ніякі зміни не вносили, і вони мають відповідати. А буває так, що воно вже наперед якусь зміну внесло, і ми змінюємо один параметр, і він автоматично зміниться іще якийсь. Тому це перевіряйте, дуже важливо. І нас цікавить оцей параметр внизу, де 1600. Бачите, в даний момент стоїть у нас спрацювання датчика на 1600 оборотів. Його, відповідно, в цьому полі можна змінювати. Но в моїй машині, наприклад, можна мінімальний поставити 500. Тут вносимо значення, і є кнопка Send, яка відправляє команду на, ну, щоб вступило в дію. Жмемо Send. І в DDT є така штука, щоб не внести випадково якихось змін, воно блокує ці команди. Для того, щоб дозволили вносити оці зміни, є оцей експертний режим. Потрібно його нажати, цю іконочку. І тепер наші команди будуть вноситись. Жмемо Send. І зразу можна переглянути в цьому вікну, що значення це змінилося, це означає, що записалося вже нове значення. І в моїй машині це 500, це мінімальне, яке можна внести, і змінює воно тільки сотнями. От 400 ми ставимо, нічого не відбувається. А в четвертому поколінні і так далі, там, наскільки я бачу, можна і 0 навіть ставити. Ну, мені для комфортного ставлю 800, щоб було нижче трохи, ніж холості. І відправляємо Send. Дані наші занеслись. На цьому все. Більше нічого додатково тут не тиснемо. Якщо ми не знаємо, експериментувати не варто, бо можете натворити ділов. Все, закриваємо програму. Просто на хрестик. Одне і друге вікно. Наші зміни внесені. Та ж сама програма DDT, тільки зроблена для телефонів. Є от два варіанти. Є, вона називається або це Ecu Tweaker, або інший варіант ще є оцей PyDDT. Тобто ці дві програми, це фактично база DDT використовує, але можна запускати з телефону. Це Ecu Tweaker, просто воно запускається, теж можу зробити десь потім в майбутньому відео про нього. Значить, тут нам треба вибрати Теж машину нашу через цю лупу. От Megane Сценік 3. Вибираємо також тип підключення Bluetooth. Ну, бачимо, що само підключилось. І зразу нам показує тут блоки. Мінус цієї програми в тому, що там немає тут додаткового включення експерта. Тобто ви міняти можете зразу все, що це, тому дуже обережно бути. Це саме останній блок USM. Ну, це в третьому поколінні у мене, наприклад, 836, 837 мотор. Тут є от декілька файлів, які пропонують, щоб прочитати наш блок. Якщо ви не знаєте який, просто можна нажати Авто. Вибираємо CAN. І воно зараз само підбирає, яким файлом може відкрити. От, доступно тільки один. Чи вибираємо його. І далі так само пункт Read і Write. Прочитати і це, конфігурація. Бачимо ту ж саму табличку. І відповідно опускаємося вниз, бачимо от 800, то, що ми міняли. Наприклад, пробуємо змінити навіть то, що переключило, нам вже навіть не видно, що я там поводив. От, змінити на 1000. Жму Send. І вверху бачимо, що воно бачило, що там воно щось міняє, але тут все лишається те же саме. В даному випадку, ну, принаймні на моїй машині, цю штуку, цей параметр тут змінити не можна. Ну і тепер PyDDT, ця програма, відкриваємо її. Бачимо, для Nissan, Mitsubishi і Renault зроблено. Авто, значить, вибираємо, яке авто має бути. Тут видно, з кількома машинами може працювати дана програма. Всюди, де є блоки Renault. Вибираємо Renault. Деякі моделі можуть бути об'єднані в один. Наприклад, в даному випадку є тільки меган 3. Ну, вона разом з Сценіком. ELM порт вказуємо наш адаптер, до якого будемо підключатися. Dump файл — це записує попередню конфігурацію в даний момент, яка є. І вдруг, якщо ви щось там начудите, можна буде відновити ці параметри. CAN 2 — це для мультимедіа блоки підключати. Ну і тут, відповідно, вибір мови. Якщо ви перший раз скануєте, значить жмете кнопку сканування і довгий час треба буде почекати, поки воно всі ваші блоки опитає. Так як я вже підключився, можна робити кнопка тут вибір і вибираю файл, який вже сканували машину перед тим. І тут кнопка «Загрузіть Save Car». Отак, після прочитання воно у вас буде відображати зліва стовпчик, скільки блоків знайшло, посередині файл, яким можна відкрити даний блок, і справа dump файл. Якщо ви в якийсь блок заходили, воно зразу зберігає попередню конфігурацію. Нас цікавить саме верхній блок, і відповідно Файл, щоб відкрити, жмемо на файл, верхній рядок, середній стовпчик. Загружає файл конфігурації, щоб відкрити наш блок. І тут бачимо та ж сама історія. Пункт Read і Write, конфігурація. І відкриває знову ж таки ті самі вікна. Виглядають вони ось так. Ну тут зверніть увагу, наприклад, в мене п'ятий пункт, автоматична коробка передач в мене стоїть. Який параметр є зараз. І можна подивитися отут, теж п'ятий пункт, по замовчуванню воно зразу вказує Manual Gearbox. Я от був вніс оці зміни про наш блок і не побачив, що там змінило воно мені автоматично блок на ручну, і після того машина не заводилась. Тобто помилок нема, все добре. Запихаємо карту, нажимаємо кнопку Старт і нічого не відбувається. І в такому режимі машина просто зависає. Ми витягуємо карту, запалення не пропадає, все так і зберігається. Тому будьте дуже обережні, і особливо ця програма, вона така ще кривовата, можна сказати. Тут міняю це все діло на автомат. І відповідно можемо змінити, от, наприклад, на 1000. Жмемо кнопку Send. Ну тут плюс, що відносно Ecu Tweaker бачимо, що воно показує, що ми хочемо змінити і яку кількість змінити позицій. Жмемо Да. І все позеленіло, що ми ці зміни внесли. Закриваємо і бачимо, внеслося 1000, поміняло. І тепер вон автомат вже більше не скидує цей параметр. Значить, виставляємо його назад. Значить, ця програма працює. 800, да. Все добре. Більше нічого не чіпайте. Вверху кнопка "Закрити". З самого низу назад. Ще раз назад. І вихід. Все, дані у нас внесені. Так, робимо контрольний старт. Дротик лишився на місці. 800 оборотів я поставив. І дивимося, що зараз покаже. Включив запалення. Помилок нема. Заводимо. Акумулятор підсів після моїх маніпуляцій. І зразу показує, що нема у нас тиску масла. Ну, пару секунд йому треба. Тепер все підключив. Дротики Заводиться, помилок нема ніяких. Дехто казав, що на холостому може бути помилки. Я не знаю, я потестую, побачу, як в мене чи будуть, чи ні. Зранку при заведенні все-таки є нюанси. Я от фіксану зараз, який буде тиск, скільки оборотів, дивимось, 20. І при заведенні, бо короткочасно появляється помилка. Все-таки, коли машина довго постоїть, от зранку, наприклад, я завожу. Помилок немає. Чому з'явилось там на 2 секунди і пропало. Протягом дня, потім скільки раз ми не заводимо, не цей. Помилок нема ні разу. Але тільки от зранку, коли максимально масло стекло. Бачимо зараз 970 оборотів, 980 і тиск практично 3 атмосфери. Машина холодна. Температура води 6 градусів взагалі. Як бачили, перший раз воно крутить довго і зразу тиск не появляється, того вискакує помилка. Зараз, як от наступний старт ми робимо, будемо бачити, зразу тиск з'являється. От запуск. Машина завелась, зразу тиск появився. Тому ця помилка буває з самого ранку, коли масло повністю все стекло. Можна зробити висновок, що по цій причині Renault зробило цю штуку, щоб воно обороти скинуло, щоб людям це не появлялося, щоб вони не замахували їхні дилерські центри. Якщо воно вас напрягає, можете поставити ці значення вищі, але тоді втрачається смисл цього датчика, він на холостих вам тоді не покаже нічого. Ну, як відповідно глушити, тиск падає зразу. Ну, як бачимо, вноситься досить все просто, може більше нюансів буде при встановленні програм цих і так далі. Ну, якщо ви з цим не стикалися, раджу ставити тільки на комп'ютер цю DDT, включати цей режим тільки конкретно, як ви міняєте якийсь конкретний пункт, і 100% впевнені, що до чого призведуть ці зміни. Ну і після того, як змінили, також можете виключити цей режим і тоді там далі поколупатися в якихось пунктах. Всі інші, Ecu Tweaker бачимо, що він просто по якійсь причині не міняв в мене, я пробував і на іншій машині, також не мінялося, DDT змінило. І цей PyDDT, воно міняє параметри, але він в такій тестовій версії, і буває дуже багато глюків, і можете паралельно зі змінами внести ще ті, які не хочете. От я не побачив, що мені поміняло воно само на коробку, типу ручну, і махався довгий час, не міг розуміти, що машина не заводиться, причому помилок не було ніяких. І ці програми, там блоки, нумерація і так далі, воно не йде поблочно, наприклад, як в Пірені, допустимо, у мене 12 пунктів, а тут воно більш групується і по-іншому називається, і чисто логічно трудно буде розібратися. Хіба можна повторювати, якщо вам конкретно щось треба змінити, шукайте це в інтернеті, що хтось міняв, і він по пунктах показав, який блок лізти, що де міняти, тоді можете міняти. Самому експериментувати не раджу, бо можете з машини зробити цеглу, не принесе користь, а принесе біду.
Ну, на цьому все. Перша частина закінчена. А в другій частині розкажу про цей датчик, який міряє тиск. Всім пока.